Наразі я хочу представити вам результати нашої роботи, результати наших інсайтів, наших прозрінь, наших сльоз, які були виплакані над цим дослідженням, над аналізом. І треба сказати, от тут обов'язково треба згадати Хіроакі Курамі, який написав прекрасний дослідник Донбасу, який написав книгу «Зрозуміти Донбас», і ми маємо зрозуміти, що ми його не розуміємо до кінця. Ми не розуміємо його на рівні досліджень, ми не розуміємо його на рівні особливостей, ментальних особливостей, на рівні комунікації до кінця. І те, що відбувається зараз, оцей от умовний кордон, ці колаборантські режими ЛДНР, це ще більше ускладнює ситуацію. І наше дослідження, яке було проведене влітку цього року, і називається «Дослідження особливостей свідомості та ідентичності мешканців підконтрольної і непідконтрольної частини Донецької області», відкрило нам очі на деяку проблематику і зараз дало нам змогу побудувати сегментацію, відчути, дійсно проникнути в текст цього регіону, да, в свідомість. Перш за все, да, ми бачимо, що росте негативна ідентичність, те, що називається громадянин ДНР. І ми маємо про це казати, що це дійсно проблема. Да, люди, громадяни України за 2,5 роки прожиття в закритому інформаційному просторі, які з монополією на правду зі сторони колаборантського режиму ДНР, дійсно вже не відчувають себе українцями. І ми маємо з цим багато чого робити. І ми маємо говорити про те, що у мешканців непідконтрольних територій є страх реінтеграції, страх повернення в Україну. Наше дослідження каже про це на рівні 28%. І українська держава, українське суспільство теж має говорити про це з ними і через певні інструменти і знижувати цей рівень недовіри, рівень цього страху. Саме дослідження відповідає на безліч питань, ще на більшу кількість питань поки що ми так і не відповіли, але це тема буде наступних досліджень. І одразу можна сказати, там в кінці презентації, сегментація цільових аудиторій, да, ми розуміємо, ми дійсно розуміємо, з ким ми маємо справу, що у нас є наша аудиторія, ідеальна аудиторія, це Україна понад усе, це по суті, люди нової України, нові громадяни, які проактивні, які євроінтегровані і які розуміють, що відбувається, які здатні і схильні брати на себе відповідальність, але також у нас є болото, у нас є руський мір, у нас є совок, і з цими аудиторіями ми маємо активно працювати. Безумовно, ми не зможемо одразу охопити всі аудиторії, і над цим ми зараз працюємо. І та комунікаційна стратегія сприяння деокупації та реінтеграції Донбаса, які зараз пропонується з нашої сторони як для міністерства, як для того, щоб потім це перейшло на рівень державної політики, буде включати собі, там, ми зараз бачимо це сім завдань, починаючи від просування бренду України і закінчуючи, наприклад, такою темою, як сприйняття конфлікту, да, сприйняття цієї війни, тому що більшість мешканців і окупованих, і неокупованих територій вважає скоріше, що це криза, що це громадянська війна, а не війна з Росією. Да? І як по мені, як на мене, це ми маємо з цим проводити таку не тільки інформаційну, не тільки комунікаційну, але ще й просвітницьку роботу для того, щоб підняти рівень навіть критичного мислення серед донеччан.